Студенти Вінницького національного технічного університету отримали по одній тисячі доларів США. Хлопці змагалися у конкурсі на звання найкращого. Змагання відбувалися у сфері інновацій вперше. З переможцями спілкувався наш кореспондент Роман Гах. Йому слово у Вінницькому національному технічному університеті підбивали підсумки конкурсу на звання кращого студента. Троє переможців отримали премію у розмірі однієї тисячі доларів США. Кожен щоб студенти розуміли, що наука. Інновації і концентрація знань, а це не просто які знаєте, можливо, захоплення або просто навчання, а це реальний результат, який може давати дуже високі доходи в цьому житті. Бо принаймі передові країни світу, такі як Сполучені Штати, Японія, уже Китай, показують, що це дійсно так, і нам треба рухатись цьому напрямку і готувати молоді до цього. Цей конкурс проводиться вперше. Тривав він протягом двох місяців. Спеціально створена комісія проаналізувала декілька десятків студентських робіт у сфері інновації. Переможці визначали у трьох номінаціях. У перший лідер кращим став ігор колос. Своє майбутнє хлопець пов'язує з наукою та політикою. Наразі він навчається в науковій магістратурі. Паралельно займаюся молодіжною політикою, працює в. Громадські організації, всеукраїнської, Українська асоціація студентського самоврядування представляє нашу громаду в правлінні цієї організації в Вінницьку СІ в Києві. Ну неодноразово прямий час круглих столах, в Верховній Раді в парламентських слуханнях. Аспірант Роман Петрук здобув перемогу у номінації Краща ідея На свою роботу і Студент працював і ще з першого курсу. Наразі вона використовується фахівцями обласного управління екології. Робота моя в сфері інновацій, сфері покращення стану навколишнього середовища. Тобто якихось реальних змін мій проект малобюджетний, тобто не потрібно багато коштів, але відповідно результат буде дуже, дуже великим. Найуспішнішим став Володимир Кичак. Комісія високо оцінила його роботу у сфері захисту інформації та телекомунікаційних систем і мереж. На думку хлопця, подібні конкурси потрібно проводити якомога частіше, адже вони додатково мотивують студентів до навчання та самовдосконалення. Вони потрібні для того, щоб мотивувати самих студентів працювати інакше студенти на п'ятому курсі або на інших курсах вони просто не бачать стимулу до чого йти. Криза в країні, криза у світі. А до чого тягнутися, скажімо так, до чого йти, що планувати, які намір мати, вони не мають. Організатори запевнили, що конкурс буде продовжено та розширено. Наступного разу участь у ньому братимуть не лише студенти національно-технічного університету, а й інших вінницьких вишів.